Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як встановити в автомобіль дитяче крісло. Так, беремо ремень, нижню частину заводимо за ось ці вушка. Ось так. Показую помаленьку. Отак, нижню частину заводимо за ось ці вушка. Ось так. От. Далі защолкуємо ремень там, де потрібно. Верхню частину ось так беремо за зад. Тут так само є така штучка, в яку заходить ремень. Ось. Так само ручка у вас повинна бути опущена донизу, щоб крісло не перевернулося. Далі що робимо? Далі беремо, підтягуємо ремень. Ось, щоб ремень був натягнутий у вас. Ось так, от. Щоб він був тут натягнутий. І перевіряємо. Оп. Коли буде удар, наприклад, не доведи Господь, не дай Боже, то скло держиться. Так, ну і це все должно бути опущено, щоб стуло сюди не поїхало. Так, всім дякую за перегляд.